Сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя, сьома година тридцять дев'ять хвилин зараз. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм дітькам, котрим зараз хтось, якийсь поганець, показує приклад. Але я зроблю все для того, щоб цю ситуацію змінити і щоб у кожної дитини в нашій країні були рідні тато і мама. Без поганих звичок. І в здравому, тверезому стані, без поганих звичок. Які прагнуть виховувати свою дитину самі, а не довіряти це якимось чужим дядям і тьотям, чужим людям, яким вони зовсім не потрібні.
шістдесят сім. І дуже шкода, що наша влада, наші державні служби, державні органи це все покривають, кришують. Це все бардак і безлад. Бо людей, тих, хто повинен займатися правильним вихованням дітей, забирають, а їхніх дітей виховують злочинці і покидьки, виховують рабів, з них рабів, наркозалежних, хворих психічно і фізично, з поганими звичками, щоб у, у них була в майбутньому робота, щоб далі продовжували один одного підставляти, кришувати, робити бардак і безлад в нашій країні, будувати такі незаконно збудовані новобудови, потім породжуючи корупцію за допомогою цих же дітей рабів, потім породжуючи корупцію їх узаконювати і робити все для того, щоб прибирати свідків, і робити все для того, щоб нічого в нашій країні на краще не змінилося. Але всьому колись приходить кінець.